Така красота. Переходимо дорогу якраз. Там позначка. Вітерець на горі, а мокрий як хлюш. Видерся нарешті, випив воду майже всю. Кілометрів скільки пише, ще лишилося. двісті тридцять шість до Сантьяго. Оце позначка суперова. Треба йти сюди. О, красотіще. Але доріжка вимита водою. Можна зашпортатися. Каміння. Красота. Така красота. Перейшли вже в гори трохи. Фу, замучився сьогодні, капець. О, жара ще. Так, маю охолоджуючий напіток Кас лимон. Смакота. І шоколадку, але вже не видно, яка вона є. Бо пробував. В кафе я пив з капучином. Львів'янів зустрів, двох дядьків. Скоріше, чим я йдуть, але довше, ну, по годинах, але більше кілометрів. До восьмої години вечора деколи доходять. Більше кілометрів помаліше. Шоколадка не дуже важна. Ліон, там все підписано, така крута. Так аж по смакоті, то не дуже. Може, по якості добре. М. Таке перекус. Йду далі, голодний як пес. Все, мій buen camino. Така красота, стежечка попри гори, так супер, ага. Такі різні квіточки польові, різні розові, жовті, білі. Да, красотіще.
Дорога туди наліво йде. А стежка поки що прямо, зараз теж може поверне по тому хребту. Ух. Добре, хоч сонця нема, трохи зараз буде провиднюватися. А так більшість хмарно. Так би була жара. Сказав собі й голодний. З'їв шоколадку, з'їв, випив квас, випив капучино і все. А їсти щось такого нема. Ще йти десять кілометрів. Є моя. До третьої години. шість тридцять. тридцять п'ять кілометрів має бути. Така красота дорога. Зайшов в ресторан, купив собі хамон з яйцем, перша страва. Такий міст класний, кафе, повно ажіотаж, всі столи зайняті. Гори, домики такі класні. Моя водичка, вже не купляв пиво. Все суперово, почав їсти. Піцу принесли, піца дьявола. Така з м'ясом, спайсі сильно. Такий красота, все, мені смачного, buen camino. Такий гарний міст кам'яний. Гори. Красота. Там якийсь водопадик, зараз піду подивлюся. Ресторан. Місто класне, таке кам'яне, всі дома так. Кам'яні. Який сімнадцятий день мій. Пішов їсти, вода, води трохи має, може треба набрати. Може стане, хрен не знаю. О, вже в альбергу. Вітер на сонці сижу їм. Від, вітряган.
Що їш?
Макарони взяв різко. О. Макарони, які карбона, карбонара, карбонара.
Угу.
Що вчора було? Я не пам'ятаю. Що, а, пішов цей. Крутився, пішов цей. У кафе пішов в другий альберг. Взяв печення ті такі, ну, що си мав своє, ти взяв якісь печенька такі, ти купив каву з молоком. Ти їв печення такі рисові штуки із шоколадом. Ти ще каву одну взяв, дві кави випив аж. Нема що купляти їсти. Піца десять доларів, то десять доларів, то думаєш, там нічого не буде до десять євро.
Ти поїв, поїв, то ти ляг спати. Той з України теж щось лежав, лежав, пішов щось їсти, може скупляв, може їсти, там якісь порції теж були.
Угу.
Щось їв, може. І ночі щось крутилося, крутилося, то, то. Якась тьотька прийшла пізно, потім хропіла. Та він десь в другій, третій годині каже, все, я не годен, він каже, я йду. Та й пішов десь в третій, четвертій, може. Та я рано встав у шість тридцять, зібрався різко, та й стартанув. Ішов, йшов, думав, каву пити. Та й не було, та й тут спиняють мене, каже, стій, стій, ти, ну, з України. Кажу, з України, то, то, то. З Львова два дядька.
Угу.
Ти йшов з ними ще багато, потім пішли каву пити. Теж переживали, о, каву, де будемо пити каву, каву, <laughs> з тим дядьком смішні такі.
Угу.
Один ресторан пропустили, потім шукали магазин, магазини два відкриваються в десятій, то було якраз пів десятої. Пішли каву випили, я шоколадку відкрив, не банан давали мені, я шоколадку їм.
Угу.
Такого нічого не купляв, круасана, нічого. А перед цим виходив якраз з міста. Так мало псів, ну є псів, але пес вив. Скавулів, вив. Думаю, що пес виє, якої сраки виє пес. Гавкає та й виє. Думаю, далеко вже від міста теж виє. Думаю, а може так. Думаю, телефон є, гроші є, паспорт є, думаю, все є на місці. І дядькам теж говорив, різне говорив, то, то собі з ними. Вони якось скоріш, вони йдуть аж до вечора. Тарабанять, помалу, але довго. Мазь фоткали, щоб купити, бо в дядька теж нога щось там сталося таке саме, як в мене. Ти ще щось різне говорили, то. Ти потім кажу, я вже йду скоріше, бо, ну, ще далеко, двадцять п'ять кілометрів лишилось, так прийшли десять, чи скільки. Добре, ти пішов, рванув. А то почалися гори. Цілий день сьогодні піднімався і потім цілий день спускався тими каміннями, ледь-ледь спустився. Самий тяжкий день в мене був.
Угу.
Їсти нема що купити, одне кафе зайшов, їсти нема. Сів шоколадку туди їв, не дуже важно, водичку випив. Таку, ну, солодку, десь там на горі.
Ти спустився, вже, ну, ледь-ледь дійшов до цього міста, думаю, ого, скільки кілометрів тут з гори тої спускатися, вічність. Є, є, спуск і спуск, камнями тими смердячими, всі біжуть, ганяють. А я цей помалу топ-топ-топ у тих камнях по, на цей пообминаю поки. Спустився вже в місто. Альберг був якийсь сто п'ятдесят метрів. А, ще цей, то що Альберг був сто п'ятдесят метрів, якийсь другий був сімсот метрів.
Ну.
То я вибрав сімсот. Та йду по місту, дивлюся, той українець, ну, що не українець, той, що зі мною був, от, ну, що він скоріше вийшов три години, чотири. Думаю, як? Я кажу, я щоб не здох, сюди прийшов.
Мгм.
Як так, ну, що дійшли так скоро? Думаю, ого, капець, так скоро дійшов, думаю, три, ну, скоріше три години має, але ще з дядьками йшов довго час, але все одно він так мав йти, як з дядьками, темп. Я скоро йшов, валив як кінь. Двоє, якась дівчина та й хлопець, якась товста, скоріше мене обігнали перші, що вони могли мене обігнати, і то згори летять, кажу, скільки, де я їх догнав спеціально, питав, скільки кілометрів, кажу, тридцять п'ять теж. Думаю, ніхрена собі, як коні якісь дикі. Та ще є хоч би якась худа така, а то товста така летить, як кінь, по згори, в'ю, як, як, як шарик.
Ну.
Ти дивишся, той є цей, той, той є, що, ну, що зі мною був тепер, останній раз, що з Естонії. Що з, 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 ну, з того, за Луж, не Лужки, а того, як того, там, де на морі ми були.
Мгм.
Ти цей.
Ну, по тобі?
Ні, Теодосія. Ти цей. Ті українці дядьки мали застрягнути довго, може. А якщо вони, я їм сказав, що це місто буде, якщо вони схочуть вже в це місто дійти, дойдуть. Нога болить, то там нереально, згори ноги би боліли, тут би ніколи в світі не прийшов. Тими камнями, тими спусками різними. Ну і такі сильніші спуски, але вічний спуск. тринадцять-п'ятнадцять кілометрів сюди спуск, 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 спуск. Ледь-ледь дійшов до цього і цього альберга. Тут заселився, кинув речі, пішов в туалет, вийшовся, думаю, не вже не гон, думаю, йду різко це і скупаюся. Пішов у душ. Тут холодно, ну, щось таке душ, думаю, якийсь не закривається, думаю, хрен з ним. Тину поставлю рушник на двері, та й там ще троє купаються, думаю, думаю, я буду чекати, поки цей звільниться, може такі самі.
Ти цей, поставлю двері, ну, на двері рушник, ти буде видно, що тут скупаєшся. Я то думаю, ого, тут напор сильніший, аж рвеш. Думаю, ого, то можна і голову помити, і то. Вже і гарячу не включаю, трохи таку прохладну, трохи гарячу. А тут так погано мені стає. Темно в очах стає, прихилився до стінки, то. Не знаю, що робити, і холодну воду не включаю, тут і цей. І тут бах і відключився. <laughs> Упав.
Ого.
Упав у душі, потім таку пух, прийшов до тями, думаю, я валяюся, лежу, таку до двері сперся. Не не знати, що робити, стаю, в очах темно тако.
Саша упал в обморок у душі.
Не не знати, що робити, то падає, ну, щось тримаюся, не ну, відійти ніяк. Щось може ще раз не впав, чи впав ще раз, там сидів. Потім ледь-ледь якось відійшов різко, таки, ну, труси знайшов, дів різко, то все на дні витирався, чи не мильний, чи не мильний, мені все рівно було. Різко то все позбирав, так ледь-ледь, то, то. Щось виходжу з того душа, щось почало, ну, вер, ну, хотів як не ригати, так, не було нічого, сьогодні каву випив ти шоколадку, ти чим так різко вода якраз в умивальнику була, помив лице. Різко, думаю, коби дійшов до кімнати, думаю, так душно в цьому, ну, в підвалі там якось так, не підвалі, той душ.
Угу.
Різко дійшов, як впав на диван там, то ще сквозняки такі. Думаю, лежу вже все, добре, хоч дійшов до кімнати. Ти вже різко, думаю, макарони є. Вже трохи відлежався, думаю, макарони є, треба різко їсти їх. Срані кафе, блін, паелію смердячу продають бидло, дебільні селюки дебільні. Якого хера не гонні що зробити їсти людям? Кровасан і паелію смердячу. Треба магазин.
Ну, що там, не вітамінів, нічого.
Барабуля обична, така барабуля холодна.
Салат ви зробили, та й все.
Та ж не можна щось робити для людей, якісь іспанські страви, то, то. Я ж туди був, якийсь суп був, і то було, і то було. Тут ресторан був на початку, але що на початку, то ще сімсот метрів йти. Якби той альберг перший заселився, думаю, аби нічого не було зі мною. А цей ще сімсот метрів лишніх ішов.
Угу.
І зразу купатися пішурував.
Ну, да, треба було полежати.
Да.
Води попити.
Ледь стояв на ногах.
Лице помити спочатку.
Ледь стояв на ногах, піш, пошурував зразу в душ.
А, да, ну ще від гарячої води, тепла вода, воно сосуди розширилися, та й все.
Да. Там ти і це, і душно, ну, дихати нема чим, там таке повітря, всі купалися.
Пара, да.
Не я би тільки купався, може.
Це те саме, що в сауну би пішов, я.
Да. Дурна, я ледь-ледь віджив. Це капець.
Українець якраз прийшов той, що українець, то що позавчора зі мною був.
Угу.
Я кажу, так, ну, що якраз прийшов, питається дядько, де ти будеш спати? Я бо йому дядько сказав тему, що я буду наверху. А цей. Та й каже, і все, я на низу, низу буду. Я валяю, сидіть, нічого не питався. Вікно відкрите. Я якось став раз і закрив, бо сквозняк був сильніший. Якісь італійці, ті такі тьотька з дядькою, чи що, може вони. Пішла тьотька, знов відкрила. Дядько закрив якось теж, подивився, може, що цей. Щось теж раз закрив. Тьотька знов щось прийшла, знов відкрила то вікно. Думаю, хрен з ним, най собі буде вікно, рушником накрився. Та й той прийшов українець, каже, мені так погано стало, що впав у обморок. Ну, а то що води не пив, що води треба пити, та й все, та й на тому все. Я лежав, думаю, йду. Спасіння нема, в мене лазанья є. Моє спасіння тільки лазанья. Ну це, макарони всі.
Простої води можна випити. Тоже.
О, та зараз йду в місто теж щось куплю, в магазин, може є, куплю щось їсти такого. На завтра собі, щоб мав якусь цей. Може, щось закрита якась ковбаса є, ще щось таке. О,
Ти йди щось купи, бо ти йдеш, так зморився, ти й все.
булочки якісь. Та, та ні, треба булочки, туди кровасан купляв, ти й то булка тримала, ну.
Снікерс. А булочки теж нема смислу, то ці вуглеводи, та й толку з тих булочок.
Ні, але. Все не досить душно, дощик малюсенький раз спустився. Душно, я спішив, летів.
Білка не хватає теж, такі булочки. Яйця би було варене в магазині купив би таке, як де в Америці продавали варені яйця.
Рвав і рвав, рвав і рвав, тридцять п'ять кілометрів.
Випив би три-чотири яйця. Ти.
Ох.
Для спорту білка треба, що там вуглеводи.
Не виспався добре, серед ночі ставав, друга година, третя, потім то, не спав якось. Вже нормально. Ой, з'їв макарон.
Яйцем би бутерброд десь взяв собі та й поїв би.
Та завтра вчора смердящі бутербродів пару з'їв, ти, конечно.
Ти ж може потім буде з яйцем, чи омлет, ще щось візьмеш, яйце ж поїсти.
Ох.
Та він може вечеря є, візьми вечерю вже нормально, щось поїш.
Яка вечеря, таке дебільне говориш, що ну. Мусор дадуть їсти, ти і все.
Бутерброд дали вчора, та й толку.
Таке вечеря, прям таке в Україні. Таке в Україні нема ніде. Весь світ дебільний, повністю дебілістичний. Нема такої в Україні ніколи, що вечерю дадуть, барабулю, дадуть то, котлети якоїсь. Херню якусь дадуть і даш гроші тільки. Вечерю прям таки вже взяв, плотно поїв.
Ковбаси наїв, сосисок наївся, там не знаю, на вечерю буду.
А в Італії виходили скрізь піцу би давали.
Ага.
Теж ж від би склеївся.
Піцу та й макарони би давав.
Та ти трошки віджив?
Вечерю буду. Та вже має краще має.
Та їж ті макарони вже.
Та вже з'їв, що там макаронів тут.
Ага.
Ну, йди щось ще пошукай.
Маєш силу, то йди ще щось пошукай.
Зараз тут якраз на сонці сижу, зараз. Може вийде сонце.
Ти зараз задури тебе там ще на тім
Ще на сонце сів.
Та нема сонця, віт, цей, вітер та й хмари.
сонці. Ага.
Та може якраз вийде трохи.
Водички напийся.
Та зараз я йду наберу собі.
Солодкої не пий, пий простої води, для організму треба простої.
Да. Я сміявся з дідів, тих дядьків, що вони кожний цей провіряють. О, нема тут води, нема тут води, там в крані, каже, тут не похоже, що вода йде. Ну, що, щоби тут вода була, йде провіряє все рівно. О. Ще дядьки зараз би прийшли, то би
Так багато ходиш, треба пити два літри води десь в день.
Та ти води не пив багато, що не поїв.
шоколадку. Шоколадку з'їв ту таку, якусь не дуже крута.
Та що шоколадка, там якась хімія, пальмова олія, цей.
А. Да, та шоколадка мене знищила. То не батончики, батончики свої батончики, а шоколадка то.
Яйце треба збити десь. В любому виді.
Та яйці є, це ж продають по різні ці. Не паелія, це якісь там то штука ти з яйцями.
Ну, то з яйцем хоча б з'їсти.
Да, тости є, сендвічі.
Зараз білок піде, вже буде краще. То що спортсмени білкові ці протеїни, всякі з білком, ці коктейлі п'ють.
О.
Багато білка треба.
Ти таке сьогодні вже десь двісті тридцять бачили, табличку бачив. Дядьки фоткаються з усіма, бо тому, я кажу, їм плакат би зробили такий, що різні двадцять п'ять країн десь мають людей.
Угу.
Ти кажу, і значки ці фоткають, люблять фоткати значки такі, що цей, що, ну, показує дорогу такі туди, наліво, наперед, ну, бувають різні, ти вони фоткають їх, може якісь ексклюзивні.
Так я зараз пошукаю, може щось таке буде, ну, і овочі, і це білок, щоб було.
Да.
А фасолі теж білок, але фасолі будеш пердіти, живіт скрутиш від тих фасолів.